З картоплі можна приготувати дуже багато смачних страв. І ця страва не виключення. Давайте приготуємо дуже смачну картопельку у гарній подачі. Всі продукти до рецепту ви можете знайти в описі під відео. Я відварила картоплю до готовності в підсоленій воді, зцідила всю воду і добре переминаю картоплю в пюре. Так як вона в мене молода, в ній дуже мало крохмалу, тому в цьому рецепті потрібно додати до картоплі крохмал. Перемішуючи на цьому етапі додаю трішки водички, щоб тісто стало м'яке та еластичне. Звісно, картопля у всіх різна, тому коли ви готуєте тісто із картоплі, дивіться по своїй консистенції. З цього тіста має ліпитися кулька. Ось таке тістечко у мене виходить. Тепер потрібно дощечку трішки підпилити борошном. Із цього тіста я формую невеличкі кульки, приблизно одинакового розміру. За допомогою звичайної бутилки формую грибочок наступним чином. Ось таке повинно бути тісто, до якого не липне навіть бутилка. Тим часом у мене вже закипіла вода. І я опускаю в воду свої картопляні грибочки. Відварюю їх буквально 2-3 хвилини, як тільки вони піднімаються догори, я їх викидаю на друшляк. І на цьому етапі саме головне облити ще раз грибочки дуже холодною водичкою. Тепер грибочки потрібно заправити. Я додаю соєвий соус, сухий часник та паприку. Також я вирішила ще трішки зробити зажарку із цибульки і також додати до моїх картопляних грибів. Гарно все перемішую, і ось така незвична картопелька у мене сьогодні вийшла. На смак вона дуже цікава, чимось нагадує навіть ліниві вареники, але солені. Якщо ви любите експериментувати на своїй кухні, цей рецепт саме для вас. Обов'язково скуштуйте, а я вам бажаю смачного!